Ми звертаємо нашу увагу на ось цей агрегат. Це пожежна цистерна П Ц шість, що вона дуже користується високою популярністю. І такі переваги основні – це мобільність і маневреність, тобто ви з трактором підцепились, в любе поле заїхали, куди потрібно, і там можна тушити п-, пожежу. Буває всяке, дуже багато зараз як підпалів, так і техніка вите-, не витримує навантажень. Тому потрібно, щоб така бочка була завжди під рукою. Її вмісткість шість кубів, дальність потоку рідини даного ствола до тридцяти п'яти метрів. Може бочка працювати як від трактора, також вона може працювати від мотопомпи, тоді поток рідини близько двадцяти п'яти метрів. Нею можна мити будівлі, нею можна поливати дороги. І в курортний сезон навіть, е, <laughs> зверталися до нас, хотіли таку бочку продавати більш міцніші напої, такі як пиво, квас. Ну, що, хто, хто що придумає, скажімо так, бочка універсальна.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.